Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. Так, як ви бачите, у мене вже більший рівень, чим в минулому разі на 24, тому що я трошечки прокачувався за кадром. О, у нас тут smoke є, flame, дуже прикольний фрукт, rubber, як у Луфі, бар'єр. Ну і більше, як я розумію, нічого немає. Де у нас наступний острів, на який я повинен був піти? Ось він там. Давайте полетимо поскорше на нього. Так, як я вже казав, у мене новий фрукт, а саме пісок. Я відкрив новий скіл на мечах Violent Rush. Я складую мечі в X та дуже швидко проходжу через моїх ворогів. Так, ми вже підійшли. О, тут оцей бос. У мене він ще по рівню не відкритий, але я його і без цього б'ю. А, то... А мене навіщо? Я боса хотів. Я боса, не тебе хотів. Окей, я зрозумів. Беремо на Петя адміралів, Петя офіцер. Та їх всіх отак збираємо. Та будемо прокачуватись. У мене вже 73 mastery на мечі мому. Я купив оцей плащ всередині оцієї башні за 50 тисяч. Так, за 50 тисяч я його купив. Робимо ось так от. Ось так от. Та б'ємо їх далі. І зараз у мене вже виконається квест. Ну, як сказати, зараз. Коли я їх всіх доб'ю, у мене він виконається. Ось, залишилось ще 3 рівня, та у мене буде відкритий бос. Віце-адмірал, я десь чув портал. Ось, портал. Портал — це легендарний фрукт, який коштує 1 900 000. В стоці портала немає. Коли я викладу цей ролик, може він з'явиться. Так, зараз знову збираємо їх у купу, щоб потім їх знову вбити, чекати, поки вони відреспавняться, вбити і так по колу. А, ну і ще між оцими брати квест. Так, прокачуємо все в мілі. Я вам зараз покажу, де я взяв оцей плащ. Ось тут я сюди впав і купив у нього за 50 тисяч. Ага, він мені казав, що за 100 тисяч робоксів цей плащ взяв. Тільки мені не здається, що за 100 тисяч я б за нього би просто 10. Так, дуже добре, мені ще залишився один level, та у мене буде відкритий бос. У мене цей виконався рівень. Я тепер можу піти на боса, якщо він відреспавнився. А він відреспавнився. Якщо я пам'ятаю, то за нього там 15 тисяч. 15 тисяч за цього боса дають. Якого я вбиваю дуже легко.
Дуже швидко. Я не показав, як я вбивав Єтті, але я робив одну комбінацію, і я зразу відходив через його одну атаку. Він як оцей робить Горіла Кінг, просто своєю лапцею бум, і я на спавн лечу. Шукаємо новий сервер на даху Маринфорда. Так, ми знайшли зразу новий сервер. Я сподіваюся, що тут буде, ну, Маринфортрес, Маринфорд. О, у нього є цей меч крутий дуже. О, все, я можу тут на нього навіть не сподіватися. Давайте подивимось інший сервер якийсь. Оцей? Так, оцей є. Десь третя спроба я зробив. І мені дався цей сервер. О, тут цей сивий вус. Ну, не сивий, якось його там звати. Але я його так називаю, сивий вус. Якщо хтось знає, як його звати в аніме, будь ласка, напишіть мені. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Ой, шукаємо новий сервер, бажано без цього сивого вуса. Чи білого вуса. Я не знаю, як його звати. І на цьому ми будемо закінчувати. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та всім до зустрічі!